Воркаут Адама, створи базу воркаутера. В сьогоднішньому відео покажу вам, як одним підходом можна накачати м'язи абсолютно всі, комплексно, підтягуючись на перекладині та віджимаючись на брусах. Всього лише по одному підходу роблячи, ви вже будете прокачувати свій м'язовий корсет абсолютно по всьому тілу, руки, груди, спина, дельти, в якійсь мірі передпліччя, будете розвивати силу хвату, витривалість, силу та при цьому прокачувати м'язи. І це класична вправа, яку, в принципі, всі з вас вже робили, підтягування на перекладині чи віджимання на брусах. Якщо ніколи не робили, то з чогось потрібно починати, але, скоріше всього, якщо ви потрапили на це відео, то ви вже вмієте підтягуватись та віджиматись. Тому всього-навсього вам потрібно буде робити по одному підходу підтягувань на перекладині своєю технікою на максимум та віджимань на брусах також своєю технікою на максимум. Це означає, що на протязі тижня, починаючи з понеділка, для прикладу, зранку, в обід чи ввечері робіть по одному підходу, коли вам зручніше всього, комфортніше, підтягувань на перекладині на максимум та віджимань на брусах на максимум. Це потрібно для того, щоб звикнути і щоб м'язи рук, тіла та взагалі мозок налаштувались на те, щоб робити максимальні підходи і при цьому не відчувати великого стресу для м'язів. Тобто, якщо робити один раз в місяць підхід на максимум рекордний підтягування на перекладині та віджимання на брусах, тоді це розуміється дуже легко, просто та зручно. Якщо робити два рази в місяць по одному такому підходу, то вже м'язи звикають набагато більше, але для початку це стресово для організму та м'язів. Тому, щоб робити далі такий для себе челендж та звикати тілу до того, щоб розвиватись та качати свої м'язи, робити підходи на максимум, при цьому не змучуватись сильно і навіть навпаки відчувати прогрес та активність в м'язах, то потрібно частіше якомога робити такі підходи на максимум. Що означає, що якщо ви починаєте тільки свої тренування, то вам, звичайно, що навіть раз в місяць буде в якійсь мірі навіть важко робити по одному підходу на максимум. Якщо ви робите декілька підтягувань чи віджимань, то для вас підхід на максимум – це, в принципі, будь-яке тренування, будь-які спроби, будь-які підтягування та віджимання. А якщо у вас вже є досвід і тих самих 10-15 підтягувань чи віджимань для вас зробити на максимум важко, тому що потрібно витратити всі сили, всю витривалість, налаштуватись, можливо, навіть дізнатися, яким чином ваш хват на перекладині зробити сильнішим, чи як віджиматись на брусах, при цьому тримати ноги спереді, ззаді, де зручніше. Тобто для того, щоб зробити рекордні підходи, то потрібно, як на змаганнях, зробити все можливе для того, щоб виконати якомога більше віджимань та підтягувань. І саме тому ці тренування підходів на максимум, які в даному відео рекомендую вам робити, якщо ви дивились минулі відео тренування і взагалі не пропускаєте серії «Як накачатись», то знаєте, що вже казав вам, що для початку раз в місяць буде добре робити такий підхід на максимум на брусах та на перекладині, потім 2 рази в місяць, раз в 2 тижні, раз в тиждень. Та в даному відео вже кажу, якщо ви так робите давно і у вас є досвід, потрібно робити десь 3-4 дні з тижня. Мінімально це 3 дні, максимально 4. Більше не потрібно для того, щоб звикнути на даному етапі робити максимальні підходи щодня, і при цьому, звичайно, що вам буде незручно і можете робити двома різними варіантами, тобто, для прикладу, в понеділок робити підхід на максимум зранку, якщо ви вибрали для себе ранок, чи в обід, чи ввечері, як кому зручніше. Але навіть і в кожен день можна робити в різний час, при цьому відчувати, що м'язи встигнули відновитись, так як, звичайно, що робити такі підходи на максимум, якщо кожного дня, то м'язи, можливо, не будуть встигати відновлюватись. Але так як давно тренуюсь, в мене досвід більше 25 років тренувань, з паузами, звичайно, своєю масою тіла на перекладині та брусах, підтягуючись в основі якраз своєю вагою тіла, то знаю, що тіло звикає абсолютно до всього. І саме тому рекомендую вам робити, якщо ви вже на певному хорошому рівні і ви знаєте, що ви можете робити раз в тиждень, 2 рази в тиждень по одному підходу на максимум, що на брусах, що на перекладині, то для того, щоб збільшити свою витривалість, прокачати свої м'язи сильніше, розвинути силу хвату, звикнути до більшої такої нагрузки в м'язах, то потрібно робити ще більше підходів на максимум. І першим варіантом, як в моєму випадку, можете робити, пробувати, звичайно. Воно буде важко, не буде завжди спочатку з самого виходити у всіх ідеально, але для цього потрібна практика, тренування і розвиток такий. Кожного дня на протязі 3-4 днів по одному підходу, просто зранку прокидаєтесь, чи в обід, чи ввечері, кому зручніше, і робите по одному підходу в свій певний час. Кріпатура, не кріпатура, м'язи болять, не болять, незвично, некомфортно, все рівно це потрібно робити для того, щоб розвивати свій м'язовий корсет та звикати до того, що це, в принципі, для тіла вже не важко. Так як робити один підхід на максимум підтягувань чи віджимань – це зовсім різні речі. І для того, щоб зробити один підхід на максимум віджимань на брусах, інколи в моєму випадку потрібно 5 хвилин, 10 або навіть більше 10 хвилин, так як в верхній точці можна відпочивати і при цьому робити набагато більше віджимань на брусах за один підхід, то одне навіть таке тренування, для прикладу, 10 хвилин буде дуже важким, стресовим для м'язів, навіть на високому рівні підготовки. І через це, само собою, робити кожного дня такі підходи для початку буде складно, але потрібно вникнути в процес, зрозуміти, що як робиться, і вже тоді, само собою, на автоматі зі звичкою буде набагато простіше автоматично робити ті вправи класичні, які ви звикли робити, як чистити зуби просто. Витратити потрібно декілька хвилин, ви це розумієте, витрачаєте і при цьому робите свої якісь інші тренування та вправи для прокачки м'язів. Тобто ці конкретні підходи на максимум – це не є повноцінні тренування, це просто як один підхід на максимум, підтягувань на перекладині чи на брусах віджимань потрібно робити раз в місяць чи в певний якийсь час для того, щоб розуміти, скільки хто підтягується, віджимається, розуміти свій рівень, відчувати, що потрібно дотягнути, де зробити себе кращими. Але якщо це робити частіше, як кажу вам, декілька разів в тиждень, то тоді м'язи стають набагато міцніші, розвиватись вони можуть по-різному, але при таких тренуваннях постійних м'язи дуже чітко розвиваються, при цьому розвивається витривалість, сила хвату, сила взагалі, і все абсолютно. І воно не заважає звичайним тренуванням, що найголовніше. Тому, якщо ви не вмієте підтягуватись на перекладині чи віджиматись на брусах, вам потрібно щось починати. І саме тому рекомендую вам не витрачати місяці і роки різноманітні тренування пробуючи, а одразу тренуватись разом зі мною по відеоінструкціям та качати свої м'язи на перекладині, брусах та в домашніх умовах, роблячи ті вправи, які вже давним-давно перевірені іншими спортсменами різноманітного віку та стажу, і навіть ті, в кого немає ніякого стажу тренувань, в кого, як можливо, в когось з вас просто нуль за плечима, то вам допоможуть різноманітні вправи по відеоінструкціям, які ви зможете робити після того, як купите програми тренувань на сайті www.workoutadama.com. Посилання буде під відео. На цьому сайті є дуже багато різноманітних програм тренувань, які додаються на сайт на протязі більше ніж 5 років. Спочатку продаж цих програм тренувань, і за цей весь час 0 поганих відгуків. Всі програми тренувань перевірені на великій кількості різноманітних спортсменів різного віку, Та особисто мною не один раз, не один місяць та не один рік, пробуючи на собі ці тренування. Та з цими тренуваннями особисто у мене вийшло дійти до таких базових результатів, як більше 50 підтягувань на перекладині, більше 150 віджимань на брусах, це за один підхід маю на увазі, та більше 1000 віджимань від землі. Це рекорди світового рівня і дуже високі, і великі, тому можете це для себе як мотивацію просто розуміти, тому що для когось це занадто нереальні числа, цифри, які, в принципі, у вашому розумінні зовсім інші, якщо ви берете в приклад себе. Тому майте на увазі, що для такого високого рівня потрібно тренуватися все життя, але для того, щоб навчитись підтягуватись та віджиматись і робити підходи на максимум, як в моєму випадку в даному тижні, для того, щоб ви краще себе якось зрозуміли, хто що може, то робив по 30 разів в основному підтягувань на перекладині різноманітними хватами. До речі, це один з лайфхаків того, яким чином ви можете робити щодня тренування, підтягувань на перекладині та віджимань на брусах на максимум, але при цьому не заважати своїм іншим тренуванням, які ви, можливо, захочете робити на протязі тижня, та при цьому всьому дійсно розвиватись і не відчувати, що ваші м'язи так само задіються і ви ніби не відчуваєте прогресу. Тобто для м'язів це як скучно. А щоб цього всього уникнути, то потрібно просто робити ті самі підходи на максимум на різноманітних брусах різної ширини, грубини та різноманітних перекладинах, також які є різні в грубині, ширині, і хват відчувається на кожній з перекладин по-різному, та віджиматись на різної висоти навіть брусах також відчуття буде у кожного різне. І саме тому просто робіть по одному підходу на різних брусах, на різних перекладинах 3-4 рази в тиждень, і тоді ви відчуєте щось нове і дійсно спрогресуєте в своїх будь-яких тренуваннях, та при цьому додатково бонусно будете розвивати силу, витривалість та при цьому прокачувати м'язи. Насправді це дуже просто зрозуміти, що класична вправа, яка дає комплексну прокачку всіх груп м'язів, а таких вправ на перекладині брусах по одній, підтягування на перекладині, віджимання на брусах, є ще додаткова третя вправа, яка не є навіть додатковою, а основною, навіть, можливо, найосновнішою, це віджимання від підлоги чи від землі. І саме через це, просто якщо ви на спортивній площадці тренуєтесь, то по одному підходу робити По декілька разів в тиждень можете робити 3-4 дні день за днем, можете по через день просто робити понеділок, вівторок відпочиваєте, середа, четвер, знову п'ятниця відпочиваєте і так по через день робите 3-4 дні в тиждень. Тоді ваші м'язи будуть рельєфні, сухі, гарні, при цьому будете набрати м'язову масу і, в принципі, тренуватись своєю вагою, при цьому качати м'язи, ви відчуєте, як це, якщо будете робити навіть ці підходи просто. А коли ваше тіло звикне підтягуватись часто та віджиматись, то ви захочете робити інші тренування та вправи, будете відчувати на собі результат, і це буде вас ще більше мотивувати. Тому всім щасти в тренуванням, тренуйтесь, розвивайтесь, ставайте сильніші. Це, в принципі, все. І з таким постійним відношенням до тренувань ви 100% зможете рано чи пізно дійти і до сотні віджимань на брусах за один підхід. В даному тренуванні в середньому у мене виходило робити по 50 і більше віджимань на брусах, але це до першої зупинки. Тобто, коли на підтягуваннях тіло зупиняється, то можна ще доробити декілька підтягувань і навряд чи дуже багато, так як сила хвату та ціпкість вже буде відчуватись по-іншому і важко буде доробляти такий підхід після першої зупинки. А на брусах, якщо ви зупинитесь, то можна в верхній точці відпочити і далі ще дороблювати по одному, по два, по три, по чотири, по п'ять віджимань, відчуваючи свою силу та витривалість, і при цьому підхід затягується, тому на брусах робити підхід можна двома варіантами. Один варіант – це просто до першої зупинки, взривну силу так розвиваючи та при цьому прокачуючи і м'язи, і розвивати можна так і витривалість, тому що потрібно швидко максимально зробити максимальну кількість віджимань до першої зупинки. А коли вже зупиняєтесь, можете не в кожному тренуванні, але хоча б раз в тиждень робити підхід на максимум. Після зупинки далі в верхній точці відпочивати по декілька секунд і доробляти ще певну кількість віджимань. Для прикладу, якщо в моєму випадку у мене в даному тренуванні тижні десь виходило робити 50-55 віджимань на брусах за підхід до першої зупинки, то після цієї зупинки ще 40, 50, 60 віджимань міг доробити. І це нормально абсолютно, тобто більше сотні віджимань таким чином можна зробити, просто зупинившись і далі добиваючи ще декілька віджимань. Тому всім щасти, пока!